Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, диви, яка вона гарна, запечена, чи відварена, чи краще.
Красива. Ні, вона ще не запечена, вона відварена в мундирах.
А я б її запік.
Її просто так можна їсти. З оселедцем розрізати. А з самого ранку, звичайно, можна було би ще. Ні, зранку це не можна робити. Ну, знаєте, звідки беруться взагалі рецепти? От кожного ранку хлопці збираються на кухні і треба щось готувати.
Ну, диви, в сніданку, якщо брати сніданок, то ми багато рецептів беремо від наших глядачів, надихаємося ними, бо нам їх надсилають.
А де?
А глядачі де беруть іноді? У себе в кошолці, в рецепції, або там, я не знаю, в записній книжці, або...
І викладають в TikTok. А в Тік-тоці ми вже дивимося, які ще класні рецепти. Сьогоднішній рецепт унікальний. Надзвичайно смачну таку картоплю робить моя теща.
Та ладно.
Олена Олександрівна, да, вона називається картопля по...
А які? Галина Олександрівна?
Олена Олександрівна.
Олена Олександрівна.
Це називається картопля по-австралійськи.
Або.
Надзвичайно смачно. І от сьогодні ми так з нею будемо робити. Правда, є...
Але, воно, бачите, друзі, TikTok нам дає таку наснагу і ось такий рецепт. Печена картопля в незвичний спосіб.
Ну,
Ну, ви так точно не робили, можливо, такі знайдуться. Я колись один раз намагався реалізувати подібний рецепт, але сьогодні він буде дещо, ну, такий, знаєш, вдосконалений, я б сказав.
знаєш, чому він називається по-австралійськи? Це коли по картоплі кінгуру пробіглися, вони так її зім'яли.
От ваші шуточки!
<laughs> Але ще перед цим ще треба її, знаєш, трошки укачати, щоб вона...
А ти однією рукою можеш, а двома можеш?
Ну, можу, але вона зараз так стане вже такою.
А скажи, ти довго цьому вчився?
О. Ну, я не знаю, де я цього навчився.
Все, вас там в театральному десь навчили, да?
Це так воно так.
Чи де?
<laughs> Ну, це таке, да, вмію.
На пантомімі? А ну, Люся, можеш підкинути?
Ні.
Люся, а можеш отак на носі її?
Ну, я отак точно можу.
Боже, от яка натхненна історія над картоплею.
Так, для того, щоб...
Двоє чоловіків. Я заворожено дивилася, як ви ту картопельку обхожуєте.
Або ти нам тільки дай, ми будемо говорити. Так, друзі, ну дивіться, все дуже просто. Беріть картоплю ось таких середніх розмірів, щоб вона, ну, влаштувалася у вашій долонці, у вашій руці. Великі не треба, навіть менші б я взяв. Картопельки, вони будуть делікатні на виході.
Ну, в нас тут сильно варіантів немає.
Ну, на виході мається на увазі на подачі.
Клади.
Бо на виході трошки інші може бути. А, так, ось такі мені сподобалися.
Я її якраз замінив, щоб у нас тут була... Ну, добре, це будуть різні варіанти.
Ось так.
На різні смаки.
Дивіться, картопля вже відварена в мундирі.
Дивіться, як ми це робимо.
В шкірці. Далі, опа.
Ось так. Ось так, можна
Притискайте. І навіть якщо вона ляпувато має вигляд, такий щось, такий не, як ти, от слово підбери,
То якраз так має бути. Не аляповато, не оковирно, що?
неакуратно, як ти.
неоковирний вигляд. Якщо матиме, класно, так має бути, тому що в тому і сутність цієї страви. В Австралії, ти кажеш, говорю таке?
Ну, по-австралійськи її називають, так.
По-австралійськи ще називають. От, тому бачите, що я сказав вам? Дивіться, печена картопля на ваших екранах – це просто картопля, олія, сіль. Більш нічого. Але тепер розумієте, чому я вам сказав, що беріть невеликі плоди картоплі, а менші, тому що вона розплющена, вона також розходиться.
Угу.
І це не страшно. Далі, важливий момент.
Олійка.
Для того, щоб у вас картопля була із скоринкою, а бери пензель, пензлем, і все.
А, ну можна, ну дивися, я буду ляпати потрошки, а потім пензликом розмазувати.
Ну, звісно, бо ж зараз перельєш. А потім розмащуй.
От так.
Дивіться, і щоб у вас зі скоринкою картопля вийшла в Результаті після запікання трошечки олії, оливкова або соняшникова рафінована. Та додавайте будь-яку, якби вам смакувало. І далі температура у печі, я рекомендаціон вам 200-210, у кожного по-різному пічка працює.
200.
Нехай вона буде добре розжарена. Для того, щоб ви там довго не тримали картоплю, щоб вона у вас не згоріла, але за короткий проміжок часу вона була скоринки золотавої зверху. Це найголовніше.
Так це через олію вона і буде мати таку скоринку. От тут я трошечки перелив.
Ну от через олію.
Ну, можна окремо в
І не забувати
Слухай.
піалочку налити олії
трошечки підсолити, Русік, будь
Прямо
туди дати солі,
ласка.
зараз, так?
травок і дивись.
Так, тому що вона не солена, вона просто в мундирах, тільки не пересоли.
Дивися, так, щоб просто не використовувати забагато олії, можна в піалочок трішки олії, туди якихось травок, солі, перчику, і вже потім звідти з піалочки пензликом
Ні.
Це жіночий варіант.
розмастити.
У нас чоловічий, брутальний варіант.
Я зрозуміла, добре.
Так, друзі, ну що ж, я вам скажу, зараз відправляється це у піч. Юрій Миколаївич, будь ласка, урочисто картопля йде запікатися. А, знов...
В Тік-току було би так, знаєш, щоб я... А ну давайте зробимо так. Візьми однією рукою, так, щоб не було видно її, а я буду...
Що я однією чи Олірка?
Ні, щоб не було видно твоєї руки, ніби вона сама відкривається.
А, о, господи.
А як так зробити, ну?
Так що, так давай свою руку відкривай.
А.
Ага.
<laughs> От ти же! А Олег показав мою руку. Тік-ток на тобі.
Так я ж сказав, не показуй.
Так, запікається. Запікається. А, от тебе не показуй руку, не показуй руку. Оце ж магія Горбунова, понімаєш?
Да, руку не показуй, тільки мої. Отак.
Ти напридумував таке.
Ну все, бач.
Коротше, люди добрі, дивіться, а ви знаєте що? Я вам просто будете здивовані, тому що коли ми готувалися до цієї студії, я був цим фактом вражений. Виявляється, картопля, це як продукт, її викреслили із заборонених продуктів для дієтології.
Ні, чого викреслили? В смислі викреслили? Тепер її немає? Тепер вона дозволена?
Тепер йому... Так!
Люди добрі, нарешті
А чому?
Так а що тут дивного?
настав цей час.
А чому? Ну що?
Ну як, картопля ж, дієтологи перше. Хліб, картопля не можна.
Ну так, але тут ж питання, що в якому вигляді її вживати, в якій кількості, в який час і для кого.
Дивіться, калорійність, якщо вона смажена, вона смачна смажена на пательні, це одна калорійність. Калорійність в мундирах – це інша калорійність. Крохмальність сортів дуже важлива, тому що
А це ж
Угу, угу.
вибираєте.
найбільше, власне, чому її...
Чим картоплю їсти?
Молода чи стара картопля, це ж має значення, але сам факт, що картопля тепер, от, бо викресли картоплю зі списку заборонених
Угу.
Ну, молода завжди краще, ніж стара.
продуктів. Чому? Скоро дізнаєтесь.
Не факт.
Раніше дієтологи та фітнес-тренери забороняли їсти картоплю тим, хто хоче схуднути. Але зараз всі як один додають цей коренеплід до меню своїх клієнтів і навіть радять його вживати. Але їсти картоплю треба правильно. Не так, не так і навіть не так. Найкраще їсти картоплю ось так.
Саме картопля в мундирі, варена або запечена, ідеально підходить для травної системи людини. А якщо її доповнити рибою та зеленню, то це знизить глікемічний індекс картоплі, і вона стане прекрасною низькокалорійною стравою. А ще в складі картоплі міститься цілий калейдоскоп вітамінів, корисних макро і мікроелементів. Тут є марганець, магній, мідь, фосфор, фолієва кислота, вітаміни групи Б та С. Але найбільше лікарі та дієтологи цінують картоплю за високий вміст калію.
Калію містить більше, ніж в бананах. Тому люди, які страждають на артеріальну гіпертензію, на серцеву недостатність, мусять також додавати картоплю до свого раціону.
Правильно приготовлена картопля – дуже дієтичний продукт, попри високий вміст вуглеводів.
Щодо вуглеводів, вони так само в картоплі є двох типів. Це крохмали, вони бувають резистентні та нерезистентні крохмали. Резистентні крохмали – це такі, які містять дуже багато клітковини, дають нам пролонговану довгу ситість для нашого організму. А крохмали, які нерезистентні, вони є більш поживними, вони дають швидку енергію. Тобто картопля одразу виконує дві функції. Вона дає і ситість, і цю ситість вона допомагає нам продовжувати.
А ще картопля містить значно більше білка і клітковини, ніж жирів. І більшість корисних речовин знаходиться в шкірці, а не в м'якоті. Ось чому дієтологи рекомендують варити картоплю саме в мундирі або запікати її в духовці та вживати в їжу разом зі шкіркою.
О, така собі невеличка магія телебачення, як ви знаєте.
Еч, от і готове.
У нас підміна, да, трошечки, але картопля запікатися має у мундирі, розчавлена, як ми показували вам.
Ну, вона, до речі, недовго запікається. Хвилин 10-12.
А от сюди постав, сюди, щоб вона не гаряче було.
10-12.
10-12 хвилин. О, печена картопелька, навіть в мундирі печена — це особливий смак, друзі. Це просто must have на вашій кухні, такого, знаєте, насичено вже.
І що? Не вистачає тут тільки соуса смачного, талановитого.
І соус у нас буде тартар.
Тартар. Русик, з чого починаємо? Я думаю, що треба натерти.
Давай, я рекомендую одразу тобі почати кріп нарізати. Це вже нарізано, так.
Ти думаєш? А може давай я почну з чесника? Натру трошки чесник, а потім наріжу.
Ні, давай от сюди більше. Так, друзі, соус тартар, традиційний соус тартар, ну, принаймні, його полюбляють французи. І сьогодні він у вас на екранах, тобто рецепт: майонез, часник, солоний огірок, зелень, паприка.
Думаю, достатньо одного, так.
Один зубочок більше не треба, бо цей чесник переб'є інші смаки і аромати.
У нас ще день попереду довгий.
Обов'язково огірок, друзі, огірок, ну, бачите, він нарізано з кубиками, я рекомендую його натирати на крупну тертку. Але кубики теж непогано, вони будуть відчутними, захочеться їх розжувати, коли потраплять до вас всередину. Кріп теж нарізаєте, бажано Дрібненько, дрібненько. Ну і що? Тут я маю зазначити, що головну роль відіграватиме майонез. Власне, цей продукт полюбляє вся Європа за його натуральність, тому переконані ми, що нашу версію тартару європейці точно не відрізнили б від французького варіанту. Так, сюди.
Так, я ще трошечки доріжу.
Давай, дорізай.
Кріп.
І прямо сюди всі решта інгредієнтів мають перекладатися. Я думаю, що достатньо, багато не треба.
Може, давай, у нас, дивися.
Соус має бути в невеликій кількості і делікатний.
Погнали?
Давай. Кріпчик, одразу такий весняний аромат пішов, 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 потім огірочки сюди. Давай Да.
Аромат зими, яка вже закінчилася.
Так, паприку я рекомендую для оформлення трошечки додати.
Так. І отак от чесничок. Давай трошечки його не перегинати з ним.
Да. Сіль. Сіль також буде непогано. Трошечки паприки, ну так, ви знаєте, прямо сюди, а потім ще на оформлення можна залишити. І давай ложку. О, Люся, Люся, тобі сподобається. Диви, воно не перемішано, а вже нюхай. А?
О,
Що
Ага,
супер!
воно тобі нагадує?
ага. У нас так все, бачиш.
Да. І все, дивіться, тартар вже готовий.
Клас.
Перемішали добре, інгредієнти зараз одружуються смаками і ароматами одне з одним. І тепер ми маємо оформляти страву.
Давай на тарілочку.
Тарілка. Естетика на столі теж має велике значення, тому що іноді як оформиш страву, то хочеться споглядати, навіть не їсти, просто споглядати.
Ой, ой, я вже.
Так, викладай картоплю. Викладай картоплю, а зверху буде делікатненько, делікатненько соус.
Але якусь тоненьку, маленьку, тоненьку припечену.
Маленьку чи величеньку?
Не треба товсту.
Ти хочеш одну чи кілька? Ну, да.
Лиш не товсту якусь, а то тонесеньку.
Ні, давай три штучки візьмемо, нас же троє.
О.
Так, до речі, саме у Франції до картоплі традиційно додають соуси на основі жовтків, наприклад, так? А от у США і Великій Британії їх смакують із кетчупом. У нас сьогодні буде соусом тартар, але подивіться,
Кетчупом, а там більше. Щось в мене таке враження, що ми перегнули трошки з чесничком.
чого це? А, вже пахне?
Ага, чую так, ага, пахне.
А ти представляєш, що в роті буде? Отак от, оп, і все.
А у нас далі включення немає гостьових.
Все.
Гостей немає прямо? А, то все.
Та ну, а от цуциком що?
Немає, немає.
Дивіться, і трошечки зверху такі паприки.
Ну, цуцики витримають. Ой, красиво як.
О, гарно, гарно. Ну,
Це можна подавати на виставку.
О,
ресторасьйон, ресторансьйон.
Людмила.
так.
Тут така справа. Подобається, не подобається, каже прямо, не взирає на
Ой, боже мій, клас. Так, давай.
Вибирай, яка тобі?
лица, грубо кажучи.
Русик, ти збираєшся попробувати чи ні?
А я отак от.
Я, до речі, теж так.
Так, ану.
Ми залишимо це на другий сніданок. Отак. А ми спробуємо звідси.
Друзі, що вам сказати?
Ану.
Я промовчу, я зроблю.
Ти промовчиш, бо нема що казати. Тут треба...
Нема, то треба їсти. Супер.
Друзі, ви маєте скуштувати це.
Чоловіча кухня, вона така.
Дивіться, це ж не означає, що ви маєте таку картоплю калорійну, насправді, їсти замість сніданку, обіду і вечері.
Соус фантастичний. Та ти що?
Але дозволяти собі смакові такі канікули, смакові враження, дофамінчик пішов організмом, ви маєте, тому що це також ваш ресурс настрою, енергії і так далі. І тим більше cheat meal таке є поняття, так, коли ти можеш дозволити собі все.
Поки мої
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.